Тівники, рівень тридцять другий. Чотири відняти сім, дорівнює п'ять. Час пішов. Час вийшов. Правильна відповідь. Ось цей сірник із числа 7 перекладаємо сюди, до математичного знаку мінус. Таким чином, число 7 перетворюється на 1, а знак мінус на знак плюс. Приклад змінюється на 4 додати 1 дорівнює 5. Всього доброго.